Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні до нас приїхала неймовірно величезна штука. Розпаковуємо. Такого великого у мене ще не було. Ну, як ви думаєте, що це? От такі. Я розкриваю, у вас є час. Та-дам! Я думаю, вже по коробці <laughs> можна було зрозуміти, що у нас масажер для голови. Head. Ну, голови там шиї. Я думаю, все-таки все-таки для шиї. Так, давайте подивимось, як виглядає даний девайс і що він має, може робити. Так, дивіться, друзі. Отак це все. Більше в коробці немає нічого. Отак це все виглядає. Власне, сам масажер. Тут у нас, ну, зверніть увагу, кабеля достатньо товсті. Тут у нас є е, для штепсель для дванадцятивольтової розетки в автомобіль. Звісно, є адаптер під мережу двісті двадцять. Потім у нас є інструкція, до речі, модель R сім один J P B. Інструкція на англійській мові. Як ви бачите, ось так. Тобто, суть яка? Ви лягаєте на цей масажер, у вас є пультик, і ви е, вибираєте програми і можете масажувати. Дивіться, шию, вірніше, ну от голову, потім тут шия, плечі, а, спина, вірніше, ось ось спина, це <laughs> нижня частина спини, тобто сідниці, так, а, ноги, ступні. Тобто, я так розумію, все, на що ви положите, воно буде масажувати. Так, тут у нас щось, щось таке запасне. Ну, давайте ж, давайте ж розпакуємо обережненько і подивимось, що воно таке. Посилання на магазин я вам обов'язково залишу під цим відео. І ціна, по якій був придбаний даний девайс. Також. Так.
Ну, слухайте, отак от. Ну, це виглядає як якийсь е, складний медичний професійний е, прилад. Дивіться, навіть є груша для накачування повітря. Ага, ось тут випирають масажні елементи. Принаймні ось один, другий. Що це, я, чесно кажучи, не знаю. Так, ми маємо пультик. Так, і, власне кажучи, тут декілька, декілька настроєк. Heating? <laughs> Нічого собі. Друзі, мало того, що він масажує, він іще і гріє. Ха, це прикольно. Є Smart Modes, розумний режим. Так, це зміна функції, це е, вибір потужності. Vibration, heating. Ну, слухайте. Потрібно тестити, я вам хочу сказати. Так, це, я так розумію, це для коннектора, так. двісті двадцять, так. Це все підходить. Ну, давайте будемо накачувати повітря і тестувати. Так, щоб накачати повітря, потрібно натиснути кнопочку. Ось. І почали накачувати. <laughs> Якщо бачите, він вже накачується повітря. Так, давайте ми його підготуємо, підключу до мережі, побачимо, як він працює. Так, друзі, дивіться, підключили ми його до мережі. Відразу прокинувся пультик. От. Повітря, до речі, накачувати сильно багато не потрібно. Накачується лише нижня частина, ось ця подушечка, щоб вам було зручно. Тобто змінюється висота, як краще вам лежати. Все-таки основний напрямок а, цього масажеру – це шия. Шия, голова. Дивіться, вмикається і відразу починається магія. Дві оці штуки <laughs> починають крутитися, поки вони тільки крутяться. Слухайте, відчуття дуже прикольне. А змінюємо. Давайте включимо вібрацію. А, а вібрує нижня частина. Ця продовжує крутитися, а нижня частина вібрує.
Прикольно. Так. Smart Mode. еф один. Ага, воно то зупиняє, бачите? Ух ти, більш того, почало гріти. <laughs> Клас! Чудово. Тобто в смарт-режимі, в смарт-режимі воно саме і гріє, і вібрує, і робить масаж. Причому масаж по якомусь алгоритму. Воно то зупиняє, то міняє напрямки. І підігріває. <laughs> Слухайте. Так, що у нас тут є ще? Ну, це потужність, я так розумію. Да, оце саме потужне. Чи, можливо, смарт-режим потрібно виключити? Так, здається, воно вимиканням виключається. Так. Працює. Потужність. Ага. Да, двигунчик почав працювати швидше. Інтенсивніше, вірніше. Так. Зміна напрямку. Все, я зрозумів, на що, за що відповідає ця кнопочка. Ну, слухайте, роботоздатність перевірено. Тепер потрібно перевірити на власній шиї. <laughs> Що я відразу ж і зроблю. Так, друзі, дивіться, полежав я на цьому масажері. Що я можу вам сказати? А, насправді штука прикольна. А, є декілька нюансів. А, нюанс перший. По-перше, я не знаю, наскільки довговічна оця ця сіточка. От. Ну, якщо довговічна, то плюс, тому що о, там ще мембрана і, в принципі, все. Більше нічого не, не покриває. Можливо, цю штуку повинно, ну, потрібно було робити, може, ось, ось з такого якогось матеріалу. Це один момент. Другий момент. З приводу все-таки самого масажу. Ця річ е, підійде, скоріш за все, людям, які ведуть е, сидячий образ життя, тому що, ну, власне кажучи, от є з чим е, зрівняти. І якщо о, от в мене перкусійний масажер, то це зовсім, ну, різні речі. Перкусійний масажер, він дійсно, він робить масаж, він розбиває оці всі солі, він знімає напругу з м'язів і таке інше. Цей масажер, скажімо так, від довготривалого сидіння. До речі, дуже схожий за функціоналом. От я, в мене автомобіль, машина, на якій я їжджу, да? І в ньому включ, ну, встроєний в сідушках функцію масажу. От дуже схоже. Тобто, коли ви дуже довго в дорозі, до речі, я думаю, кабель від прикурювателя не, не просто так. А, коли ви дуже довго їдете, у вас затікає спина, і від таких от а, штук, да, воно, я думаю, буде ну, на, на сто відсотків а, класне. А, ще що я замітив, тобто частини тіла, такі як нога, шия, ну, голову я пробував, щось дуже боляче, воно лупить по, по, по кісткам, по черепу. От, а, такі е, частини тіла, да, окей, як тільки, ну, наприклад, на спину, ти от там спробуєш лягати, я відчуваю, що о, моторчику, двигуну дуже-дуже важко. Більше я не експериментував, тому що, не дай Бог, що <laughs> зломиться або ще щось. От. Але все-таки його призначення не для того, щоб ви всією масою тіла на нього лягали. Тому що, я думаю, він дуже швидко вийде з ладу. Шия – так, рука, нога – так, а спина в сидячому положенні. Тобто не в лежачому, а в сидячому також. Must have. От. Так що отак от, коротенький огляд, все працює, вібрація працює, смарт-режим міняє напрямки, підігрів, все працює. Тобто весь функціонал, який розписав а, продавець, він абсолютно відповідає дійсності. Упаковано класно, видно, що річ непогана, достатньо універсальна, тобто можна використовувати як вдома, так і за кермом вашого авто. От, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.